Проект «Говорить культура», і сьогодні ми в Курозванському ліцеї. Тут насправді ми зустріли дуже багато активних підлітків, через яких ми е, пробуємо поширювати українське е, через такі квізи та ігрові методології.
Наші заходи – це ігри і квізи, щоб в такій ненав'язливій дружній атмосфері а, нагадувати, що українське є, воно прикольне, а, за деякі ви шарите, за деякі ви ще не знаєте, тому прогугліть цього виконавця, його послухайте. Ну, така от дружелюбна манера подання українського контенту, насправді вона прикольна, вона діюча. До нам потім сьогодні, от після того, як ми провели квіз, нам дівчата і хлопці дякували за те, як ми його прикольно провели, що ми, під, що ми підняли настрій. І я так перевіряла, всі запам'ятали, що треба послухати Шумея, рівненську групу От Вінта, що правильний наголос у слові е, маркетинг падає на А, а не на Е. Ну, тобто, от такі ігрові формі, і всі щасливі, задоволені, і з маленькими подаруночками, нашими ручками і браслетами, і з призами ті, хто перемогли. І вони всі пішли щасливими, але при цьому запам'ятали якісь моменти, чи то виконавці, чи то якесь правильне написання слова, але щось для себе нове запам'ятали, і це і є наша мета, щоб запам'ятали хоч щось маленьке з нашого квіза чи з нашої гри, і більше взагалі почали цікавитися і любити український контент.
Ми вас всіх любимо і не забувайте, що говорить культура, друзі.
Приємно дивитися, приємно спостерігати, як, яка наша молодь прогресивна, сучасна. І молодь наша, справді, українська молодь. Дуже приємно дивитися і слухати нашу рідну українську правильну мову. Настільки дівчата сьогодні вразили своєю мовою, правда, діти? Бо ми завжди кажемо, вчимо правильно говорити, але багато говоримо і неправильно. Приїжджайте до нас ще, вигравайте, пишіть нові проекти. Ми відкриті, ми теж будемо підтримувати, долучатися всіма можливими способами. Бажаю успіху вам і далі. Тільки вперед до нових звершень, до крутих, суперкрутих ідей.